Ми розказували про скандальну ситуацію, яка виникла в Дрогобичі. В нас були очевидці, громадські активісти в ефірі, яка була пов'язана із п'яними посадовцями, один з яких наніс тілесні ушкодження активістці. На відео знято місцевими мешканцями, зафіксували інцидент із розпиванням алкоголю під час робочого дня у приміщенні департаменту міського господарства Дрогобицької міської ради за участю керівника департаменту Андрія Паутинки, заступника директора КП «Дрогобич Теплоенерго» Віталія Мойсеєнка та Андрія Нанівського. За фіксування розпивання алкоголю в розпал робочого дня один із держслужбовців наніс тілесні ушкодження дрогобицькій активістці. Ми про це говорили минулого тижня. І з'явилася наприкінці тижня реакція міського голови. Мер Дрогобича 16 березня на сайті Дрогобицької міської ради з'явилося відеоінтерв'ю з міським головою Тарасом Кучмою, і який якраз прокоментував, яких заходів він вжив як міський голова щодо цього інциденту. Послухайте далі пряму мову.
Де маємо такий інцидент, який пов'язаний з департаментом міського господарства, його керівництвом. Ролик відзняла одна із псевдоактивісток міста. Це виставлено в соціальній мережі, воно розійшлося. От на вашу думку, мета такого контенту, як це впливає загалом на імідж міста, громади, окремих керівників?
Ну, я вже давним-давно вважаю, що такими речами повинна займатися Служба безпеки України, що це дуже небезпечно для іміджу нашої держави, що це дуже небезпечно для інвестицій нашої держави. І дуже шкода, що якраз тоді, коли вирішується питання інвестування дуже великих коштів з різних фондів, і коли Дрогобич ставлять в приклад по використанню, по залученню різних коштів різного штибу, це і з фондів європейських, і з американських, і приватних фондів, і так далі, і тому подібне. Донори є зі всього світу. І ми ж бачимо, скільки чого робиться, і якщо хтось не знає, то візьміть, ми на сайті Дрогобицької міської ради є все опубліковано і показано, скільки залучається різних фондів і різних коштів по різних напрямках. Але все такі скандали, вони просто підривають от віру, ну на що давати кошти там, де от такі люди там ніби там випивають, ніби там от тут війна, і тут вони гульбанять і так далі. Хоч це дуже прикро і некрасиво. Ми відреагували зразу на ці ще до публікації. Є два службових розслідування, де по результатам тих службових розслідувань будуть. Плюс я би не сильно хотів би втручатися, бо є, оскільки мені відомо, і кримінальні справи відкриті. От, і не хочу втручатися і говорити про хід слідства і так далі. І тому подібне. Єдине, що мені дуже обідно, Ну, це я не змовчу, я це скажу. В нас є староста от, міста Стебника, який взагалі ніколи, ні на яких тих не буває, ніколи не вживає взагалі алкоголь, тому що в нього є проблема зі здоров'ям. І він зайшов на 10 хвилин, зайшов вирішити питання по вулиці Миколити і там решта. На ті 10 хвилин, а він же у всіх тих, як сам, якщо б його не знали люди, якщо б цей, ну, і, то можна подумати з тих публікацій, що там от самий великий алкаш червоний там стоїть і так далі. Розумієте, от як можна в одну секунду спохабити людину, яка надзвичайно чесна, надзвичайно віддана своїй роботі, яка переймається своєю роботою, яка, ну, по-перше, надзвичайно скромна. Давайте з того почнемо. І ну, дуже обідно. Це, а решта, я вам хочу сказати, що проводиться службове розслідування, по результатах ми будемо робити висновки.
Зрозуміло. Дякую вам за вичерпні відповіді.
Не знаю, чи вас така вичерпна відповідь влаштувала, ну так і не зрозуміло ставлення пана Тараса, міського голови Дрогобича, щодо цього інциденту, що саме буде, як буде проводитися службове розслідування за п'янку в час робочого дня і в стінах комунального підприємства. Але напевно, що пиятика службовцями теж не є інвестиційно привабливою і не створює позитивний імідж для громади.